А вже з нами Борислав Береза, це позафракційний народний депутат восьмого скликання, громадський діяч. Пане Бориславе, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, ніч в Криму була неспокійна. тридцятого квітня балістичні ракети, кажуть, летіли на військовий аеродром Джанкой. І тут росіяни, звісно ж, пишуть про ті самі ракети «Атакамс», що це вони були. Скажіть, будь ласка, нам треба розбиратися, що то летіло, яким чином і, зокрема, чи почуємо ми правду від Росії, або ж все ж таки в їхніх інтересах казати, що проти них ціле НАТО і ось такі потужні ракети, щоб, не знаю, якось перед своїм населенням якось показати, що не, не все так просто, так, на фронті, не все так просто на тимчасово окупованих, анексованих територіях.
Коли хтось каже про правду від Росії, то треба пам'ятати, як дізнатися, що росіяни брешуть. Як тільки росіяни відкривають рота, щоб щось сказати, це буде брехня. Тому нам не треба звертати увагу на їх заяви, будь-які їх заяви розраховані на власні інтереси. Нам треба розуміти, чи реалізуються наші інтереси, чи виконується наше завдання, чи досягаємо ми поставлених для себе цілей. Якщо це все вдається, тоді ми можемо казати, нам не так важливо, чим це зроблено. Якимось добрим, позитивним, невідомим дроном або атакамсом. Це зроблено завдяки е, тому, що зробили спецпризначенці ГУР або ес бе у, або завдяки тому, що ми співпрацюємо з деякими розвідками світу. В будь-якому випадку все це повинно спрацьовувати разом. І тоді ми будемо досягати синергії, коли об'єднується максимальна умов для того, щоб отримати максимальний результат. Нам головне що? Щоб був знищений ворог, щоб закінчилась війна, щоб були звільнені території і щоб більше війна не поверталася до України. А для цього багато що треба що зробити. І головне в цьому питанні – це саме спочатку довести, що будь-які сподівання Росії на утримання під контролем їх територій, які вони окупували, або е, можливості захопити Україну – це марні сподівання. Бо, по-перше, у нас є можливість і потенціал, по-друге, у нас є західна допомога, а по-третє, все це працює тільки на одне – на перемогу України і програш Росії.
Тим часом Україна збільшує випуск дронів дальньої дії. Кажуть, що промисловість не стоїть на місці, нарощує, тому що треба якось обходити ось ці обмеження, що ми, мовляв, не можемо бити американською зброєю по території Російської Федерації. Як думаєте, все ж таки, ось цього, да, цього так від наших західних партнерів, чи можемо ми почути, не знаю, найближчим часом, або, можливо, після якихось таких надзвичайно важливих спецоперацій, після яких от Штати подивляться і скажуть, оце да, оце класно вдарили, давайте в такому ж дусі, і це дійсно допомагає нам з однієї сторони проводити ці, на жаль, які там ще є бюрократичні процедури, так, там, можливо, є певна затримка зброї, а от Україна тим часом може ефективно працювати так, що Росія зможе, наприклад, менше наступати або будь-що. Чи все ж таки сьогодні Україна працює у цьому напрямку, бо розуміє, що лише на себе можна покладатися, на себе дійсно мати надію?
По-перше, колективний Захід сьогодні буде уникати будь-якого відкритого протистояння з Росією. Більше того, я спілкувався нещодавно зі своїми німецькими колегами, і вони кажуть, що політики розуміють, що війна може дійсно прийти в їх домівки, але вони також намагаються якомога більше віддалити цю можливість. І бояться, що справді можуть спровокувати якось Росію на якісь дії. Тому тут я можу сказати, нам не треба очікувати милості від природи, нам треба брати своє, як казав колись класик. Тут так само. І ще я хочу сказати, тут треба, не треба применшувати все ж таки досягнення українських спецпризначенців. Коли кажуть, що дрони можуть пролетіти дві тисячі кілометрів, три тисячі кілометрів, це добра історія, але давайте відверто казати, що деякі дрони були запущені з території Росії. Саме з території Росії, там вони були зобрані, там вони були отримані. І це говорить про те, що українські спецслужби проводять неймовірно зухвалі і ефективні операції. Не тільки ефектні, що головне, а ефективні. І більше того, ми розуміємо, що якщо вони можуть знаходитись на території Росії та виконувати бойові завдання, то це говорить про три речі. Перше, це говорить, що українські спецслужби мають канали, які використовують. Друге, росіяни продаються і спокійно продають можливість наносити удари по своїй території. Третє, жодного місця тоді в Росії немає, яке може бути захищено через якусь відстань або ще якісь умовності. Зараз ми розуміємо, що не тільки далекобійні збро-, далекобійні дрони у нас з'являються, а й з'являються групи, які виконують завдання, знаходячись на території Росії, і можуть наносити удари по будь-якій території або по будь-якому об'єкту. Оце найважливіше. І тут головне, щоб все це було не піар-акціями, а саме еф-, зменшенням ефективності російської військової машини. Як тільки росіяни будуть бачити, що війна задорога для них, як тільки вони будуть бачити, що вони дуже багато сплачують, підтримка війни буде зменшуватися. Так сталося, до речі, і після того, як Україна вдало нанесла удари по російських ем пе зе, після того, як зменшилася кількість перероботаної нафти і подорожчало паливо на російських е, заправках, ми побачили, що внутрішні соцопитування показують незадовільне е, цією ситуацією росіян. І це головне. Чим більше їх буде незадоволеними, тим краще для України. Будь-яка внутрішня напруга працює на нас, будь-яка дестабілізація працює на нас, будь-які послабшення системи працюють на нас. Тому розхитуємо цю систему і не забуваємо, лупати скелю треба, вона не вистоїть.
Важливо розуміти, що сьогодні працює час на нас, тому що поки ми в очікуванні американської зброї, до слова кажуть у Білому домі, що вона вже надходить, що бачимо на фронті? На жаль, бачимо, що дуже багато є місць, де є певні часткові успіхи росіян, а тут на додачу ще й така незрозуміла історія з цим островом Нестрига, який на Херсонщині, коли Сирський заявив, що він під кон-, під контролем українських сил оборони, а от Deep State буквально сьогодні пише, що поспішили ми з такими висновками, тому що одразу після цієї заяви не було завершено ще спецоперації, як знову ж таки нас почали там обстрілювати. Що бачите ви сьогодні на фронті? Скільки в нас є часу, щоб чекати? І важко уявити, якими зусиллями сьогодні тримаються наші воїни.
Перше, зброя вже дійсно на фронті. І снаряди теж. Якщо нещодавно на ділянку фронту виділялось шість снарядів на добу, і це мені казали люди, які їх використовували, і казали, що це, ну, жахіття, то зараз виділяється сто двадцять, і кожен день кількість снарядів, які виділяються, збільшується. Це говорить про те, що потік американських снарядів пішов. А тим більше це було не дуже важко, вони знаходилися в Німеччині і Польщі, і логістика дуже швидка в цьому питанні. Далі, також з'явилися, з'явилася зброя від Бредлі до Челенджерів, від, ну, багато чого на різних ділянках фронту. Я не буду навіть казати де, але посилення прийшло, механізоване посилення, снаряди, зброя, все це. У нас зараз інша проблема. У нас проблема, що є зброя, а нема ким її використовувати. І про це, до речі, попереджав ще Валерій Федорович Залужний в листопаді минулого року, коли казав президенту Зеленському, що треба негайно проводити мобілізацію, бо якщо її не провести, у ворога буде не лише а, більша кількість військових, а й більша можливість наносити удари по ділянкам фронту, які не буде кому е, тримати. І так зараз відбувається, що на деяких ділянках замість, ну, наприклад, підрозділу, який має там собі двадцять-тридцять людей, знаходиться дві-три людини. Це не перебільшення. Мені вчора з одної ділянки повідомляли, що її тримає тринадцять людей замість роти, але тримають. І це те, що називається подвиг. Але там, де є системний, системний підхід, там, де є планування, там, де є а, грамотне керування, там, де є розуміння оперативної ситуації, там нема місця для подвигу, там все сплановано. Подвиг потрібен там, де керівництво не впоралося з ситуацією. Ну, наприклад, як це сталося, коли навіть з ротацією сорок сьомої сто п'ятнадцятої бригади нове керівництво З С У не змогло впоратися, і росіяни зайшли на позицію, яка була просто вільна. Тому, знаєте, я би дуже уважно зараз придивився за тим, що відбувається. І давайте відверто казати, роботу над помилками, а будемо мовчати, ситуація не покращиться. Треба нагадати, що колись ще двадцять третього лютого цього року в інтерв'ю Fox News Зеленський пояснив, навіщо він хоче звільнити Зелен... Залужного. Він сказав, навіщо він звільнив, вибачте, вже звільнив. Він тоді сказав, що треба бути українській армії більш швидкою, треба позбутися бюрократії, яка в нас є. В іншому випадку у нас не буде шансів, і бути треба розумними, технологічними і все інше. Що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що бюрократія тільки збільшилась, з'явилися нові журнали. Більше того, багатьох кого примусили переписати старі журнали, тому що є загальна форма для журналу. Окрім бюрократії формальної, з'явилася бюрократія і зовнішня. Ну, наприклад, коли Сирський ходить по, на фоточках разом з Умєровим в, боти, в чоботях Лоє, Лої Зефіра, а потім у всіх вимагає, щоб всі вони були в таланах, то мені здається, головком повинен сам особистим прикладом показувати, що повинно бути. А так з'ясовується, що для всіх він каже те, що по формі потрібно бути, а для себе те, що зручно. Це перше. Друге, коли він вимагає а, якісь там все писати, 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 це не зменшує бюрократію. Бюрократія збільшилась. Ви можете запитати це у будь-якого військового, який зараз цим цікавиться. У нас посилилась УПА, Українська паперова армія. І останнє, що я хочу сказати з цього питання, це те, що ще восьмого лютого цього ж року Зеленський сказав, що на столі у нього має з'явитися реалістичний детальний план дій З С У на дві тисячі двадцять четвертий рік. І це повинно з'явитися в найближчий час. Це було ще раз восьмого лютого. Сьогодні останній день квітня. Нагадую, не лютого, а квітня. То це вже березень пройшов, лютий пройшов, квітень. Е, в мене запитання, вони там живуть по принципу два-три тижні, два-три місяця? Три місяця пройшло, три. Де той план, по якому повинно працювати З С У? І, знаєте, Зеленському теж треба вже відповісти. Ну, будь-які зміни повинні йти на краще, будь-які зміни повинні посилювати українську армію. Після зміни Залужного армія посилилась, після заміни Залужного на Сирського а українська армія стала сильніше? Ну, те, те, про що попереджали, до речі, не тільки в Україні, а й за кордону Зеленського, про те, що, скоріш за все, так і буде. Але він нікого не чув, хотів зробити своє. Далі. Він вимагає від Сирського позитивних новин. Ну, я розумію, там втрачено селище, там втрачена ділянка фронту, тут втрачено, у нас проблеми. І замість того, щоб чесно казати, Офіс президента каже, нам потрібні позитивні новини. Виходить тоді а, Сирський і починає казати те, що від нього, ну, відверто давайте президента. Якісь позитивні історії. Наприклад, пане Сирський, Дайте нам якусь гарну новину, щоб люди сказали: вау, супер, це досягнення. І Сирський каже: так, у нас є острів Нестрига, ми його взяли. І повідомляє це в публічній площині. Більше того, хто йому це приніс, це окрема історія. Але вимога з Офісу президента, і яку, скоріше за все, була, і е, його таке повідомлення призвело до того, що росіяни сконцентрували зараз увагу на цьому острові. Йдуть не тільки дес-, намагання десанту, російського десанту висадитися і закріпитися там, а й бомбардування йде зранку до ночі. І це велика проблема. Замість того, щоб підготувати цей плацдарм для себе, зараз хлопці відбиваються від тої навали, яка сталася через бажання декого на Банковій отримати хоч якісь позитивні новини. Ну, може, треба було не знімати Залужного, слухати його, проводити вчасну мобілізацію, проводити ротації, які він казав. І взагалі, мені здається, що Зеленському треба забути все ж таки про втручання в керування армією. Він не має ані досвіду, ані розуміння. В його голові немає місця для стратегії. Він сам про це казав. А про тактику я взагалі мовчу. Так от, йому треба не впливати на прийняття рішень, а дати військовим займатися своїми. Він вже зробив все, що міг. Краще, самі відповідайте на це запитання. Так от, якщо він буде зараз заважати ще Сирському, буде ще так же, як сталося зараз. Гірше, гірше. І це велика проблема. Тому ще раз кажу, нам треба розуміти, що те, що відбувається зараз на фронті, буде впливати на наступні події. І треба розуміти, що росіяни весь цей час не зупиняли проведення, проведення мобілізації, а в Україні вона проводилася ледь-ледь. Ну, операція «Бусик» ми взагалі її не розраховуємо, ми кажемо про те, що як вона проводилася, проводилася. Тому що мобілізовано було значно менше, ніж було потрібно, потрібно для фронту, ніж були потреби для поповнення поточних втрат, поповнення а, оперативного резерву, створення нових бригад. До речі, коли наш президент заявив, що створив нові, створюються нові бригади, я подумав, що, скоріш за все, це батальйон Монако збільшився на бригаду Монако, а батальйон Тиса на бригаду Тиса. А ще збільшилась з бригади, з батальйону, вибачте, слуг хабарників і корупціонерів вже до бригади, тому що кількість з оточення Зеленського і всіх людей, яких він представив на місця, хабарники, корупціонери, злодії, або та люд, ті, хто в п'яному стані, стані алкогольного сп'яніння збиває українців, як це сталося, наприклад, з головою Броварської державної адміністрації, якого поставив Зеленський, тільки збільшується. І от тут треба робити якісь вже висновки. Ну, те, що селекція по відбору кадрів у Зеленського, я розумію, але йому треба ще й не впливати на військових, не лізти туди, де в його голові нічого немає. Це було б найкраще. Бо якщо Сирський буде і далі слухати те, що йому каже Офіс президента, ну, нічого доброго з цього не буде. До речі, про це кажуть всі військові, і навіть в новоствореному Генштабі.
До речі, про мобілізацію, про те, як діставати тих чоловіків, які за кордоном, дуже багато думок з приводу того, що і права людей сьогодні порушуються, але з іншої сторони експерти кажуть, що в нас війна, зрозуміло, що і так вже частина прав у нас порушена фактично, так, якщо говорити там про е, комендантську годину, так, ми з цим живемо, це нормально, українці це сприймають. От е, з приводу мобілізації, що тут, можливо, якийсь є невірний крок, можливо, вірний, і як ви загалом оцінюєте реакцію суспільства сьогодні на те, що робить влада?
Владі потрібно було підходити до цього більш системно. Ну, для початку треба було читати підручники по мобілізації. Вони є в відкритому доступі. Якщо влада економить на купівлі підручників, хай тоді скачує їх з відкритих джерел, читає і отриманий досвід реалізує. По-друге, треба читати, тому що все це є, і використовувати. А там є багато порад. Ну, наприклад, спочатку до мобілізації провести мотиваційні кампанії. Окрім того, треба займатися підняттям престижу служби в армії. Окрім того, треба промоніторити, що заважає тим чи іншим сегментам населення прийняти для себе рішення служити в армії і працювати з цими сегментами, вирішуючи ці чи інші проблеми, і щоб вони зникали. Все це лежить на поверхні, але влада нічого цього не робить. Чому? Тому що від цього, для цього треба підключатися і брати на себе відповідальність. А сама мобілізація не дуже популярна. Влада ж сьогодні, Зеленський, Єрмак, Татаров, Шурма, Арахамія, Безугла і інші е, міньйони, вони е, сьогодні м, сфокусовані тільки на одному – на виборах після перемоги. Але з такою, таким підходом і перемоги може не бути. Саме тому, що треба думати тільки про виживання країни сьогодні. А вибори, вони колись будуть. І в будь-якому випадку ті люди, яких я переховав, їх не буде в майбутній владі України. Їм нема там чого робити. Вони вже все показали, все, що можна. Тому а, нам треба зрозуміти головне. А, негайно треба підняти рівень компетентності тих людей, які займаються мобілізацією. Але якщо формат мобілізації знову оберуть такі, як є, ну, або операція «Бусик», або не мотивувати людей, або влада захоче дистанціонуватися від мобілізації, ефекту ми не досягнемо. А це треба робити. Ефекти можуть бути різними. Це як і мікс патріотичного підключення, так і використання грошей як мотивація, це і можливість нової роботи, це багато чого. І, до речі, ще раз, треба моніторити. Для цього треба проводити соцопитування, що важливо людям, і реалізовувати цей запит для того, щоб збільшити кількість мобілізованих, тих, які хочуть мобілізуватися. Мотивований бієць, боєць – це набагато краще, ніж просто мобілізований, який без бажання. Ну, це треба розуміти. А, і останнє. Нам сьогодні треба зрозуміти головне.
Влада зробила велику кількість помилок. Виправити вона їх не може. Не тому, що нема можливості, а тому, що в них нема розуміння, що вони їх скоїли і що вони повинні їх виправити. В їх розумінні все гаразд. Ну, наприклад, я от давав вже приклад такий, це коли Шеварднадзе запитали, чому він під час війни не закрив кордони і дав грузинам спокійно виїжджати, заїжджати. Він сказав, що якщо країна не потрібна грузинам, то нахріна її захищати, нахріна її взагалі існувати. І тут так само. Грузини не поїхали, вони залишились. Хтось виїхав, але залишились. Так само і зараз. Вони зробили вже багато поганого. Але треба розуміти, що треба виправляти ці помилки. Якщо вони не в стані, ну, не в змозі, якщо в їх голові не має розуміння, як це зробити, то треба кликати дорослих, ті, які мають досвід, розуміння, бажано фахівців, економістів, фінансистів, політологів, соціологів, всіх тих, хто може вирішити їх питання. І головне, військових, ті, які можуть вирішити, людей з досвідом. А бажано ще, щоб люди не тільки з досвідом прийшли, а щоб в них були ще й моральні стандарти. Бо у нас бувають люди з досвідом приходять, які, наприклад, як Сергій Лещенко, а потім з досвідом журналістики, а потім з'ясовується, що він готовий бути посіпакою будь-кого за нормальну зарплатню в наглядовій раді Укрзалізниці і звинуватити після цього, наприклад, Держдеп, те, що той працює на Росію і є елементом інформаційної війни Росії проти України. Бо саме так можна зробити, такі висновки можна зробити, коли почути його заяву, що всі атаки на єдиний телемарафон – це фактично грязні інсинуації і елемент інформаційної війни Росії проти України. Але саме Держдеп Сполучених Штатів Америки вніс в свій звіт по порушенню прав і свобод українців єдиний телемарафон як одне з порушень. Це те, про що мова? Про те, що для цієї людини його зарплатня і прислуження а, особисто Єрмаку – це більше, ніж інтереси держави і стандарти демократії, право, свободи і верховенства права.
Він трошечки про Європу і про міжнародну політику насамкінець. Пише Блумберг, що Сі Цзіньпін вирішує зараз таке турне по Європі для того, щоб дати чіткий сигнал і переконати наших партнерів, що Росія може дати більше, ніж Штати. Чи погодитесь з такою думкою, зокрема наших західних журналістів? І тоді виходить, чи вдасться Макрону, так, бо ми знаємо, що буде зустріч і з президентом Франції, можливо, якось все ж таки переконати Сі у зворотньому.
Дивіться, по-перше, зустріч Макрона і Сі – це не перша зустріч. Хочу нагадати, що ще в минулому році Макрон літав до Китаю. Це, до речі, дуже незадовільно сприйняли у Франції. Зустрічався. Зараз була зустріч у Сі в Китаї з Шольцем. Китай великий гравець, і він впливає на геополітику. Саме тому він розуміє, що зараз, коли є період такого незрозуміння, хто буде у владі в наступному циклі політичному в Сполучених Штатах після виборів, Байден або Трамп, демократи або республіканці, він намагається збільшити зону свого впливу. І це звичайна історія. Саме тому та, ця, ця, ця поїздка вона буде не тільки до Франції, ще Угорщина буде, ще будуть інші країни. Тому тут треба розуміти, вони працюють по своєму стандарту, а їх стандарт – інтереси Китаю. Це, до речі, непогано, щоб цього навчалися на Банковій, коли інтереси Китая, а не особисто Сі, стоять на першому місці. Я не кажу, що Китай демократична держава або що ще, але я кажу про те, що інтереси країни повинні стояти на першому місці для керівництва. В Україні це бажано було б запам'ятати раз і навжди, назавжди. Так от, китайці будуть намагатися дійсно впливати. В них стоять на паузі великі проекти, наприклад, купівля портів Німеччини, вони стоять на паузі. Наприклад, інвестиції в атомну енергетику у Франції. Наприклад, ну, можна багато що проводити ще. А ще для Китаю дуже важлива експансія а, їх електрокарів, які значно дешевші, ніж американські, і він намагається досягнути, і вони намагаються фактично досягнути тут світової переваги. Хочу звернути увагу, що нещодавно Сполучені Штати відправили Блінкена в Китай домовлятися саме й про електрокари, але Блінкен зазнав невдачі, він не зміг домовитись. І тоді туди їде Ілон Маск, який намагається рятувати свою Теслу, яка зараз потерпає від збитків через те, що китайські електрокари а, заповнили ринок і фактично ціною вбивають можливості Тесли. Вони дуже активно просуються на цьому напрямку. Також саме інший американський автопром страждає через експансію китайських автомобілів. Коли ми кажемо, ну як, а там же є демократія, там тоталітарний світ. Так, але там є ще й бізнес. І про бізнес не треба забувати. Бізнес дає гроші, гроші дають можливості. Саме тому Китай сьогодні намагається зайти через бізнес в Європу і пропонує дешеві товари а, разом з дешевими інвестиціями. А отут дуже цікаво, тому що разом з цим приходять і китайські умови. А оце вже може бути дуже серйозним впливом на сучасну європейську політику. Про це забувати не можна ані нам, ані європейцям. До речі, вони це теж пам'ятають і дуже обережно комунікують в цьому напрямку.
Ну і ще запитаю, тому що з'явилась така цитата Зеленського, де він констатує факт, ну, власне, про що ми і раніше знали, Україну візьмуть в НАТО тільки після перемоги. Е, на завершення, е, можна сподіватися загалом на хоча б запрошення, так, найближчим часом? Зрозуміло, що вже був натяк, що і на наступному саміті в Вашингтоні нам також не очікувати бодай запрошення, і чи було очікувано для вас? Буквально у нас ще є хвилинка.
Так було очікувано. Ми, до речі, з вами в ефірі вже говорили про це. При Зеленському Україна в НАТО і в ЄС не війде, тільки після Зеленського. І це не тільки тому, що це під час війни Україну не візьмуть ані в НАТО, ані в ЄС, це і тому, що навіть після війни, якщо вони об... Зеленський і його оточення залишаться в владі України, Україні нічого не світить. І це треба зрозуміти, і це головна історія, яку треба нести далі. Зеленський з нами до кінця війни, після війни ми повинні з ним прощатися. Зеленський може виключно імітувати просування до НАТО, і Зеленський може виключно імітувати просування до ЄС. Справжні реформи, справжні дії, а не він, а не його оточення не хочуть і не зможуть провести. Тому Україна буде членом і ЄС, і НАТО, але після Зеленського. В будь-якому варіанті, або до війни, після війни, неважливо. При Зеленському членство в двох цих союзах у України не буде.
Дякую вам, Бориславе, за важливу розмову, за час для нас знайшли. Борислав Береза, екс-народний депутат і громадський діяч. Дякую.
Дякую, все буде Україна.
Обов'язково.